Дякую усім, доброго ранку, дякую за запрошення, рада сьогодні бути серед таких чудових спікерів. Постараюсь сконцентруватися на основному. Якщо будуть якісь питання, я готова на них відповісти, тому будемо старатися встигнути все покрити. Моя тема, з якою я б хотіла сьогодні запрезентувати деякі важливі моменти з позиції Ради бізнес-омбудсмена, це зміни в СМКОР, до чого треба бути готовим. Власне, СМКОР – це завжди гаряча тема, але так як війна розділила наше життя на до і після, так само, коли ми говоримо про СМКОР, дуже часто вже зараз прийнято говорити до жовтня 2022 року і після цієї дати. Що ж таки сталося у жовтні 2022 року і чому це важливо? Власне, в жовтні набрали чинності зміни до порядку 1165. На перший погляд, ці зміни були доволі косметичними і в деякій мірі просто так підшліфовували конкретні моменти, нічого там сильно нового не вводилося, але серед норм, які, як я сказала, підшліфовувалися, був критерій перший ознак ризиковості господарської операції, який після цих змін запрацював по-новому. Що змінилося? Власне, почали порівнюватися всі ті залишки на умовному складі, які компанія мала при реалізації кожної одиниці товару, роботи, послуги. Це не є щось нове, це було і раніше, це було і до жовтня 2022 року, але, власне, після жовтня почали порівнюватися абсолютно всі залишки. І тому, якщо компанія працювала, наприклад, на авансах, тобто спочатку по податкових накладних йшла реалізація, а потім тільки під замовлення йшло якесь придбання. Або якщо компанія через ситуацію в країні, через інфляцію, курс долара і так далі, підвищувала роздрібні свої ціни, ну або ціни в ланцюгу, а більше ніж на 50%, це та націнка, яка дозволяється даним критеріям, то, відповідно, відбувалися масові блокування податкових накладних. Як можна цьому було зарадити? Зарадити цьому відносно легко, потрібно було подати таблицю даних для того, щоб вона була прийнята в податковому органі і відповідні операції не блокувалися. Однак через те, що відповідна інформаційна кампанія, можна сказати, була провалена, компанії не знали про те, що їм треба підготувати своєчасно таблицю даних і її мати при поданні на реєстрацію податкові накладні. Відповідно, масове подання таблиць даних на реєстрацію відбувалося у четвертому кварталі 2022 році.
Власне, дуже цікаві статистичні показники за четвертий квартал 2022 року, адже за нашими підрахунками, на основі даних, які ми отримали від Державної податкової служби України, ми встановили, що більше ніж 40%, а саме 44% бізнесів у четвертому кварталі отримали блокування податкових накладних. Ми говоримо не про кількість заблокованих податкових накладних, не про суми, на які відбувалося блокування, а саме про кількість діючих платників ПДВ, які в цьому періоді подавали щось на реєстрацію, а 40,4% підприємств отримали хоча б одну заблоковану податкову накладну. Тобто це доволі суттєві суми. І, як я сказала, для того, щоб отримати запобіжник, це потрібно було отримати табличку даних, а в четвертому кварталі просто там неймовірні цифри таблиць, які подавалися на розгляд податкових органів, за сам лише листопад місяць надійшло більше ніж 27 тисяч таблиць даних. За один день інколи податкові органи отримали 1300-1700 таблиць даних для розгляду і прийняття рішення про врахування-неврахування. Тому це був дуже напружений гарячий момент, але, знаєте, як інколи кажуть, немає такого поганого, щоб не вийшло на добре, це дало своєю чергою поштовх на те, щоб на рівні податкових органів, на регіональному рівні запрацювали такі майданчики комунікації, як комунікаційні платформи і гарячі лінії. Комунікаційні платформи – це насамперед є майданчиками комунікації між інститутами громадянського суспільства, тобто різними бізнес-асоціаціями і податковими органами, в той час як гарячі лінії є майданчиками комунікації платників із податковими органами. Раніше такого не було. Осіння ситуація спровокувала створення цих майданчиків комунікації, і вони працюють до сьогодні. З практики кажу, що ці гарячі лінії і комунікаційні платформи насправді дуже допомагають швидко зрозуміти основні сумніви податкової, які є до платника, що виливається у прийняття рішення про визнання компанії ризиковою, або про неврахування таблиці, або про якесь там систематичну відмову в реєстрації раніше заблокованих податкових накладних. А ми в тому числі користуємося комунікаційними платформами разом із іншими способами комунікації, які у нас є. Наприклад, у нас є систематичні експертні групи на рівні ДПС України, а також на декількох регіональних рівнях, в тому числі Київ, місто Київ і Київська область. Але оскільки, говорячи про СМКОР, ми насамперед оперуємо сумнівами, важливо розуміти, що із самого аналізу рішення, яке отримує компанія, далеко не завжди зрозуміло, що саме за ним стоїть. Адже тільки за допомогою комунікації з податківцями ми розуміємо, що за цим рішенням, наприклад, стоять проблеми із трудовими ресурсами, як зі сторони їхньої кількості чи оплати праці, так і зі сторони наприклад, перебування значної кількості працівників десь там у відпустках без збереження заробітної плати. Також за цим може стояти низьке податкове навантаження, наявність податкового боргу, який тягнеться декілька періодів тощо. Тобто цього всього зазвичай не буде написано у рішенні, але зазвичай саме це є причиною віднесення компанії до категорії ризикових або неврахування даних. Тому з'ясування сумнівів, воно є ключовим, коли ми говоримо про негативні рішення для платників у сфері СНКОР. Разом з цим, оскільки така велика-велика кількість таблиць даних, які подавалися на реєстрацію, на врахування, на розгляд в четвертому кварталі 2022 року, спричинило значну кількість прийнятих, врахованих таблиць даних, відбулись так звані грудневі зміни до порядку 1165, які насамперед встановили нижній поріг, коли податкові накладні проходять безумовну реєстрацію, це 5 тисяч гривень за умови виконання інших критеріїв. А також відбулася така, можна сказати, разова акція від держави у вигляді автоматичної реєстрації всіх тих заблокованих податкових накладних для компаній, які отримали в подальшому свою табличку даних. Тому що, як я вже сказала, вони своєчасно не були проінформовані про жовтневі зміни, не могли якби зіграти на випередження, не могли отримати своєчасно свою табличку даних, тому держава якби зробила таку поступку і відважилась на автоматичну реєстрацію для них податкових накладних. Якщо глянути на кількісні і вартісні показники, скільки все-таки накладних було зареєстровано за результатами такої акції, ну, дані насправді не є вражаючими. Тобто було зареєстровано порядка накладних на десь 4% від усієї суми, яка була заблокована за період з жовтня по грудень. І приблизно це стосувалося 4% платників, які на той момент стикнулися з проблемою. Але, тим не менше, важливий прецедент у цьому, тому що держава спробувала зареєструвати податкові накладні таким чином автоматизовано, без формування пакетів документів, зекономивши підприємцям час на формування таких пакетів документів. І як результат ми зараз плавно переходимо до так званих червневих змін, які у нас набувають чинності наступного тижня, з 8 липня 2023 року. Адже там у нас є можливість автоматичної реєстрації податкових накладних розрахунків коригування, які були заблоковані через відповідність компанії критеріям ризиковості або через неврахування таблиці даних, у випадку, якщо такі негативні для платника рішення в подальшому будуть переглянуті комісією регіонального рівня або скасовані в порядку процедури адміністративного оскарження. Тут також важливо розуміти, що коли ми говоримо про автоматичну реєстрацію, зокрема ту, яка була запроваджена в січні цього року, так, на підставі грудневих змін, все-таки також ми стикнулися із проблемами комунікації держави і платників. Адже ні експертне середовище, ні тим більше широка громадськість не могли зрозуміти, які все-таки накладні будуть підпадати під ті критерії, виписані у постанові. Як в подальшому стало зрозуміло, і в принципі ретроспективно читаючи постанову, ну, зрозуміло, що так, воно було там виписане, але це не було так однозначно. Не отримали автоматичної реєстрації, наприклад, ті податкові накладні, чиї платники отримали таблицю даних, але вона була врахована автоматично, а не за рішенням комісії. Або також не відбулося автоматичної реєстрації тих накладних, в яких було декілька товарних позицій в одній накладній, по якихось була табличка, по якихось не була, ну, тому що не було потреби в цій табличці. Такі накладні також автоматично не перереєструвалися і, до речі, тепер податкова постійно рекомендує, і ми також наголошуємо платникам, у випадках, якщо вони мають таблицю даних, їм необхідно розводити на окремі податкові накладні ті операції, де є товари, роботи, послуги, на які є прийнята табличка, і ті товари, роботи, послуги, на які таблички немає. Адже по-різному проходить автоматизований моніторинг цих податкових накладних. І, власне, якщо ми говоримо про ці, як я вже сказала, червневі зміни, я маю на увазі зараз постанову Кабміну номер 574 від 2 червня, ще раз повторюсь, набирає чинності 8 липня, через тиждень. Окрім автоматичної реєстрації податкових накладних, так, в випадках, коли причиною була не врахована таблиця даних або відповідність компанії ризикових, критеріям ризикових, є також інші важливі зміни. Ну, найсуттєвіші з них – це присічний строк для включення компаній до переліків ризикових. У нас вводиться строк у 180 днів, протягом яких операції, які мають ознаки ризику, зможуть бути підставою, так, віднесення компанії ланцюгу до переліку ризикових. Раніше такого строку у нас не було, тому визначеність в оцих 6 місяців, так, 180 днів, вона дає можливість якби відрізати якісь старі операції і не опиратися на них податковому органу як в ознаку ризиковості. Крім цього, наголошую, що цих 180 днів, вони, скоріш за все, будуть мати значення лише при первинному рішенні про ризиковість, тому компанії, скоріш за все, не вдасться відсидіти півроку, відчекати цей строк і, наприклад, знову податися на виведення із ризикових і розраховувати, що строк закінчився, тому вину в житті ризикові операції поставлені не будуть. Ні, скоріш за все, так не спрацює, і з цими ризиковими прийдеться все-таки розбиратися.
І ще одна зміна червнева, на яку чекала давно бізнес-спільнота, а ще більше Рада бізнес-омбудсмена. Ми це пропонували державі ще з 2019 року. Це введення процедури адміністративного оскарження для рішень по ризиковості і для рішень по таблицях. Буквально вчора ми мали чергову експертну зустріч з ДПС України. Ми обмінялись декількома інсайтами з приводу процедури адміністративного оскарження, яка зараз запроваджується. Конкретно в даний момент розробляється технічне забезпечення для імплементації адміністративного оскарження по ризиковості і по таблицях. У нас буде реалізована можливість виключно через електронний кабінет подавати відповідні скарги. Але з важливого, що, напевно, потрібно зараз розуміти адвокатам, а ще більше платникам, це те, що буде різниця, скоріш за все, у процедурі адміністративного оскарження рішень по ризиковості і рішень по таблицях. Що я маю на увазі? Рішення по ризиковості через його природу і самі підстави, якби, з яких воно випливає, скоріш за все, можна буде оскаржити в адміністративному порядку лише раз, після чого у платника буде перспектива виключно звернутися до суду за захистом. Тобто, якщо розпочата процедура адміністративного оскарження, скоріш за все, буде для платника закрита можливість повторно щоразу кожного там тижня чи кожних декілька тижнів подавати новий пакет документів на підтвердження невідповідності критеріям ризиковості. Це важливо розуміти, коли розпочинаєте процедуру адміністративного оскарження. А водночас по таблицях такого не передбачається, адже по таблицях платники щоразу мають нову якби підставу врахування чи неврахування таблиці, адже платник щоразу формує новий документ, нову таблицю. Тому немає такого ризику оскарження удвічі чи більше разів одного і того ж самого документа. Тому наразі передбачається, що по таблицях буде множинність і буде можливість наново її подати після отримання негативного рішення органу адміністративного оскарження, тобто комісії центрального рівня, але для ризиковості ні. І ну, насамкінець, також базуючись на доволі цікавих таких статистичних показниках, які ми отримали і аналізували, варто сказати, що співвідношення, коли податкові накладні блокуються через відповідність критеріям ризиковості господарської операції і через відповідність критеріям ризиковості платника, співвідноситься десь як 4 до 1. Тобто в 80% випадках в нас блокуються накладні через ризиковість операції, а в 20% випадках через ризиковість платника. Коли ми говоримо про ризиковість операції, то нашими запобіжниками є таблиці даних, про що я вже розказала, або показники позитивної податкової історії. І тут хочу також спільноті наголосити, що зараз в ДПС України йде доволі активна робота по актуалізації показників позитивної податкової історії. Вони переглядаються, доволі суттєво переглядаються через зміну наших зовнішніх обставин. Те, що там написано, вже не є настільки релевантним, як момент, коли воно приймалося. І тут важливо розуміти, що платники, які сьогодні отримують реєстрацію податкових накладних через наявність позитивної податкової історії, а я нагадаю, що по порядку 1365, якщо спрацьовує критерії ризиковості господарської операції, але є показник позитивної податкової історії, накладна не блокується. Тому, якщо платники отримують реєстрацію своїх податкових накладних завдяки показникам позитивної податкової історії, є ризик повторення чогось, як те, що ми мали в жовтні. Вони не будуть достатньо поінформовані про те, що в них спадуть їхні показники позитивної податкової історії, і як грім серед ясного неба будуть отримувати блокування своїх податкових накладних. Тому рекомендуємо слідкувати за цими змінами платникам, державі рекомендуємо побільше комунікувати зміни, які розробляються, які приймаються, не обмежуватись цитуванням норм нормативно-правових актів, а говорити так просто юридично, людською мовою для того, щоб було зрозуміло, на що очікувати платникам. Адже сьогодні, там, скажімо, позитивні податкові історії близько 105 тисяч платників відповідають тим чи іншим критеріям позитивної податкової історії. Ми не знаємо, скільки платників будуть відповідати новим критеріям, а ще більше ми не розуміємо, скільки старих платників будуть відповідати новим критеріям. Тому тут важливо, як ми вже сьогодні декілька разів говорили, бути послідовними у правозастосуванні. Головне розуміти, що тебе чекає, адаптуватись до змін можна, ми всі це бачимо на наших особистих прикладах, і надіємося, що наші спільні цінності, спільна мета в цій складній ситуації будуть нам в поміч допомагати одне одному. Ну і Рада бізнес-омбудсмена, власне, займається цим на щоденній основі, тому звертайтеся.